Вітаю всіх! Е, Давайте подивимося, е, чого вам очікувати <clears throat> на найближчий час. Найближчий час беремо, давайте, до кінця травня. Тож, можливо, ви вже чогось очікуєте і побачимо, як це буде розвиватися, а хтось, можливо, буде отримувати те, чого і не очікував. Розклад буде у нас, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і чого, що вам варто очікувати. Перший варіант. Перший варіант. Ну, щось у вас буде непередбачувано, якась підтримка, і, можливо, ви зіткнетеся з обманами. Тобто, давайте по порядку розбиратися, що у вас <clears throat> може бути із обманами. Можливо, ви будете стикатися із тим, що у вашому житті будуть випливати якісь підводні камені. Ну, тобто, те, чого ви вважали, що в вашому житті його немає, то воно може проявитися. Наприклад, якісь залежності різного роду. Ну, це можуть бути залежності різні. Можливо, ви занадто зараз фінансово залежні, можливо, ви залежні від партнера, хтось, можливо, залежний сексуально від партнера, хтось від якихось ілюзорних там уявлень, хтось занадто багато мріє, а хтось, можливо, там зловживає якимись алкогольними напоями. Ну, або іще що у вас, що у вас там є таке неприємне для вас. І ви можете стикатися з якимись обманами, плітками, інтригами. Можливо, у вас будуть якісь проблеми із жінками або через жінок. Тобто, якщо ви працюєте в жіночому колективі, то будуть якісь неприємні речі випливати. Ну і також, можливо, у вас виник, будуть якісь проблеми із вашими грошима, можливо, ваші борги про себе будуть нагадувати, і у вас взагалі не буде розуміння, як вам далі діяти. Ну, а можливо, ще у вас буде така, такий період, що ви будете неадекватно оцінювати свого партнера, тобто приймати бажане за дійсне. Ну, або і такі от події можуть вас заганяти у якусь депресію. Але це все буде наслідком того, що ви не все передбачили, що у вас має бути. Тобто ми все одно прораховуємо свої кроки. Ми напрацьовуємо для себе якусь базу на майбутнє, щось там для себе складаємо, щось там для себе плануємо, прописуємо плани. Але ви от якось не передбачили оці ситуації, що ви з ними можете зіткнутися.
Таке ж, попри це все, у вас буде підтримка звідти, звідки ви і не очікували. Можливо, ця підтримка до вас буде йти здалеку, можливо, до вас надійдуть якісь фінанси, там, де ви зможете для себе, ну, зрозуміти, що що б у вас в вашому житті не складалося, у вас вистачить розуміння, сили і натхнення здолати всі перепони на вашому шляху. Тобто, вам варто розуміти, що якщо ви очікували чиєїсь підтримки, можливо, ви очікували, що ситуація сама по собі там десь щезне, але не так буде. Буде так, що у вас ви відчуєте в собі силу все самим зробити так, як вам того потрібно. І також ви отримаєте якусь оцю неочікувану підтримку десь зовсім іздалеку. Можливо, хтось отримає фінанси, хтось, можливо, отримає пораду корисну або знайде вихід із тої складної ситуації, що у вас наразі склалася. Це був перший варіант. Другий варіант. Вам чого очікувати? Ну, для другого варіанта будуть такі ситуації, що ви будете поводитися дещо імпульсивно і агресивно. Це може бути наслідком того, що ви будете перебувати, знаєте, у таких подіях, коли вам захочеться забагато чого здійснити, але у вас ніби ви будете відчувати, що у вас і сила є, і бажання є, можливості є, але весь час вам щось буде заважати. Для когось, можливо, якісь там е, такі сімейні ситуації, для когось, можливо, проблеми з діточками. Е, і ще, можливо, вам будуть просто е, такі е, бажання щось зробити так, як саме вам того хочеться. Ну і ще, можливо, у вас буде якась, ну, через такі ваші прояви буде неадекватна ваша поведінка. Ну, для когось це може бути залежність від обставин або від інших людей, через конфлікти, якісь перепони, можливо, в когось якісь взагалі будуть небезпечні ситуації. І вам захочеться це все вирішити саме так, як вам буде хотітися. Вас це все, що буде виникати, буде занадто сильно дратувати і навіть вас якось заганяти у агресію. Але вас, ну, потрібно вам зрозуміти, що наразі ви повинні працювати на майбутнє. Тобто зараз ви для себе можете створювати свою репутацію, можливо, хто працює в інтернеті через інтернет, або, можливо, ви працюєте взагалі <clears throat> десь віддалено на своїй роботі, то ви повинні зараз напрацювати свою е, авторитетність. Вам потрібно наразі прописати якісь плани і чітко за ними йти і слідувати. Тобто не розкидайтеся і не розпиляйтеся всім, що у вас там буде складатися. І головне, не занурюйтеся у якісь ілюзії для того, щоб ви реально сприймали всю ситуацію, що буде у вас складатися. Тому вам потрібно бути благорозумними, поводитися взагалі, знаєте, у межах, у певних межах, де ви не будете порушувати ніякі закони, не будете проявляти свою агресивність, не будете зганяти зло на близьких і оточуючих людей, тому що імпульси і пориви у вас такі будуть, але ваше благорозум'я повинно перевершити всі негативні прояви. Якщо є щось у вас, робота, яку вам потрібно зробити, вам потрібно, і щось там вам буде заважати, вам потрібно це не проявляти агресію, а навпаки бути благорозумними, розуміти, що те, що входить у ваші обов'язки, ви повинні виконувати. Те, що не входить у ваші обов'язки, ви можете сміливо відмовлятися, ну, тому що воно не ваше або вам взагалі воно не потрібне. Ну і як я сказала, що приведіть себе в гармонійний, спокійний стан. Е, можливо, вам оця надія, що у вас все буде так, як вам потрібно, е, ваші мрії можуть бути якимись більш реальними стати для вас. Якщо ви будете відкривати свої нові можливості або якісь перспективні справи на майбутнє будете там започатковувати. Також, можливо, вам потрібно просто десь себе рекламувати, заявляти про себе, і таким чином ви все це будете вирівнювати. Тобто, як ви будете зайняті корисними справами, особливо якщо вони ваші улюблені, то у вас оця і агресивність, і імпульсивність можуть відійти на задній план і не заважати вам жити. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Вам чого очікувати? <clears throat> Ну, по другому, по третьому варіанту у нас взагалі, можливо, у кого хтось перебуває у судових справах, ви не можете наразі вирішити або діяти самостійно, тому що будете залежні від, або від своєї родини, або від тих судових справ, які у вас можуть розглядатися. Загалом для вас іде період якогось відродження, щось у вашому житті, якийсь цикл уже завершиться і розпочнеться щось нове. Тому що ці зміни в вашому, вашому житті можуть бути взагалі соціального характеру, а не особистого.
Е, Вам потрібно наразі серйозно ставитися до всього, що у вас буде відбуватися, тому що, можливо, ви знаходитеся дійсно у якихось, в період якихось кардинальних змін вашої долі. І рішення вам буде доводити, доведеться приймати якісь е, непрості, але дуже важливі. Ну і ще вам потрібно розуміти, що ця пристрасть е, і руйнівна е, енергія можуть вам заважати у досягненні вашої слави. Е, Ну, наприклад, якщо ви занадто чогось бажаєте, не контролюєте себе і свої дії, то у вас воно навряд чи щось там складеться і навряд чи відбудуться ті кардинальні зміни в вашому житті. Для вас загалом прописана слава. Слава стосується або вашої перемоги, можливо, е, якихось досягнень ваших, впевненості в собі, відчуття того, що ви потрібні там, е, собі е, насамперед, своїм друзям, родині своїй. Можливо, навіть це будете святкувати чашечкою кави. Але головне, здолайте якісь свої такі хибні пристрасті, які вам заважають. Можливо, ви вмієте гарно маніпулювати різними людьми, можливо, вмієте, наприклад, складати навколо себе таку атмосферу, ніби ви завжди праві, а всі решта тільки від вас чогось вимагають. Але це не завжди так. Бувають і такі моменти, але загалом для того, щоб ви отримали свою славу, вам потрібно прикладати зусилля. І, можливо, вам потрібно доведеться навіть звертатися до тих людей, хто має певну владу або певні повноваження. Тому е, вам не варто втрачати свої шанси, у вас є дуже гарні такі перспективи на ваш розвиток і на отримання вашого е, якогось, е, ну, якихось первинних результатів. Тобто щось уже ви на, в цей період зможете для себе надбати. Це був у нас третій варіант.